На попередньому круглому столі 6 травня забудовники, жителі та міська влада підписали протокол про передачу документів та повноважень на забудову іншій фірмі. Тоді ж домовилися зустрітися на самому об'єкті і підписати про це вже угоду.
Угода підписана для здійснення тих ваших мрій і наших бажань, щоб в подальшому таких випадків у нас не було. Ми надіємося, що інвестор є той, який не перший об'єкт здає на терені нашої держави. Інвестор потужний і разом з вами, з суміжниками, вчасно вирішить ці питання щодо будівництва цього будинку.
За попередніми підрахунками, добудова цього під'їзду та зведення ще двох вартує 35 мільйонів гривень.
Кошти, що вложили люди, значить роботи виконані. Сьогодні виконані робіт на 8 мільйонів 100 тисяч. Виконані роботи, ті гроші, які вложили люди, розумієте? На сьогоднішній день тут ще є багато квартир, які не продані. Офісні приміщення, квартири, паркомісця. Сьогодні коштів хватає для того, щоб закінчити будівництво.
27 мільйонів гривень, за словами Степана Вітлінського, планують зібрати з тих, хто викупить квартири та офісні приміщення. Що ж до тих, хто вже купив квадратні метри, для них вартість квартири не збільшиться тільки у тому випадку, якщо виплачена 100% сума вартості.
Ті кошти повинні доплатити кошти, які замовник буде, то інвестор буде з кожним працювати окремо.
Окрім майбутніх жильців, керівництва міста, забудовника та інвестора, на будівельному майданчику були також присутні журналісти, кандидат на посаду міського голови та забудовники суміжних земельних ділянок. У кожного власна думка навколо ситуації, що склалася.
От люди кинулись на ціну 4300 і постраждали. Хоча рядом будинок, бачите, два під'їзди зданий, да? Там були квартири, які коштували 5 тисяч з половиною. Вони там не взяли, а взяли там, де 4300. І коли вони брали, чому вони не бігли до міського голови, до заступника, до депутата чи кандидата в мери, чому вони йшли до нього радитись, де брати квартиру, розумієте? Кинулися на ціну, а сьогодні мають претензії.
Згідно свіжопідписаної угоди, будинок має бути готовий в кінці 2015 року. Але не треба плутати здачу і добудову.
Ми до кінця 2015 року добудуємо це однозначно, а просто може займе там місяць, два, три, там здача в експлуатацію. Ну це вже там, ну, що все одно ми подаємо на міську раду, міська рада нам сесія має бути дати дозвіл на здачу в експлуатацію і всі остальні, там газ, світло і все це от, мережі, під'єднання мереж. А до кінця 2015 року всі ці три під'їзди будуть якби добудовані, люди зможуть вже робити всередині свої ремонти, там починати та все. А ми будемо якраз займатися вже бумажними цими питаннями.
Що ж до потенційних жителів будинку, вони з пресою говорити не сильно хотіли. Були занадто зайняті спілкуванням з одним із кандидатів на посаду міського голови, який чомусь почав турбуватися проблемою довгобуду не у 2012 році, коли вона тільки виникла, а лише тиждень тому. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.